У Вінницькому педуніверситеті відбувся традиційний звіт ректора, професора Наталії Лазаренко, за підсумками діяльності освітнього закладу у 2024 році. Особливу увагу було приділено успіхам на міжнародній арені. Більше 200 здобувачів і педагогів взяли участь у програмах обміну та стажування за кордоном. Польща, Німеччина, Іспанія, Італія, США, Швейцарія, Швеція – це лише частина країн, де вдалося здобути новий досвід та налагодити академічні зв'язки.
Ми здійснюємо велику міжнародну діяльність, взаємодіємо з зарубіжними партнерами, міжнародними організаціями, укладаємо міжнародні угоди, організовуємо участь у міжнародних програмах, проєктах, грантах, проходимо закордонне стажування і викладачі, і студенти, і відповідно ми маємо тут дуже гарні показники. Ми реалізували понад 110 освітньо-професійних і освітньо-наукових програм. Було започатковано підготовку за новими освітніми бакалаврськими програмами рівня міжнародні відносини, магістерського рівня початкова освіта, інклюзивна освіта, менеджмент та підприємництво та науково-освітньо-наукова програма підготовки доктора філософії, фізична культура і спорт, теорія, методика навчання хімії. З метою забезпечення практичної підготовки здобувачів у 2024 році було підписано 2989 угод з базами практик. Серед них заклади освіти, медичні установи, центри реабілітації і інклюзії, заклади культури, органи обласних, міських, районних і селищних рад, суди, адвокатські компанії, центри перекладів та багато інших. Науково-дослідна діяльність нашого університету теж перебуває під постійним контролем, і всі колеги дбають для того, щоб показники науково-дослідної діяльності у нас поліпшувалися.
Члени наглядової ради університету доповнили звіт власними позитивними враженнями і дали високу оцінку роботі колективу. Зокрема, відзначили значний прогрес у провадженні нових освітніх програм, науковим здобуткам викладачів і студентів, грантовій діяльності, а ще подякували за благодійність, соціальний захист та волонтерство.
Працює колектив. Дух сьогоднішнього ось звіту і співдоповіді говорить про те, що колектив працює натхненно і дає результати.
Хочу сказати від свого колективу телеканалу Вінниччина, що ми і надалі будемо співпрацювати. Ви надаєте нам досить гарні інформаційні приводи, позитивні, і це радує, що саме педуніверситет тримає цей напрямок у Вінницькій області, та й не лише Вінницькій області, мабуть, в Україні.
Наша співпраця, вона насправді багаторічна з будинком офіцерів, але саме в останні майже вже 3 роки вона набула якогось такого іншого значення.
Я хочу подякувати особисто вашому колективу, подякувати ректору педуніверситету за те, що ви збираєте, донатите, допомагаєте. І саме ваша згуртованість, я хочу відмітити, вона дійсно важлива зараз в ці часи.
Наш університет живе міцним таким стабільним кроком, йде в майбутнє, використовуючи всі інноваційні системи, і це якби не може не радувати.
Серед визначних досягнень здобуття престижної відзнаки «Обрані лідери». Ця нагорода є підтвердженням високих стандартів, яких університет неухильно дотримується. Ректор Наталія Лазаренко наголосила, що звіт – це демонстрація командної роботи. Кожен студент, викладач, керівник структурного підрозділу і співробітник робить свій внесок у спільний успіх. Завдяки цьому університет впевнено рухається вперед, підтверджує статус одного з провідних педагогічних закладів України. Плани на 2025 рік передбачають підвищення якості освіти, розширення партнерських зв'язків і залучення молодих науковців до реалізації нових проєктів.